Сука, от в натуре, блядь, докатили цю страну, нахуй, до такого підерства, блядь, ебать. Я просто в натуре, блядь, от дивлюсь TikTok і тупо вся лента, сука, попадає про цей закон, сука, чотирнадцять два нуль п'ять вроде бы, да? Ебать, тут люди зводять, сука, кінці з кінцями, десь виживають, десь, сука, переїжджають, щоб десь копійку, сука, заработать, блядь. Ці гнідиші що делают? Принимають закон чотирнадцять два нуль п'ять, том, що мінімальний долг за комуналку, за якийсь штраф адміністративний у вас, у вас заберуть квартиру, автомобіль. Прийде виконавець службовий, скаже: Вась, нема денег, ми забираємо тебе квартиру і пошел ти нахуй. А куда пошел ти нахуй? На фронт туда. Потому що що йому делать? Або, блядь, десь, сука, бомжевать нахуй. Ось, що робить ця влада. Доводить, сука, до реального, сука, геноцида, самого страшного геноцида в Україні. Ну, це тільки начало, ви просто не, ну, не думаєте, барани, блядь, в том, що дальше буде. двадцять п'ятий рік заканчується, да? Такі закони. А що вони ж, сука, будуть думати в двадцять шостому році? Іти за них воювати? <laughs> Я що, йобнутий, нахуй? Или, блядь, ну, мені нехуй що делать, блядь. Воевать за тих підарасів, які, блядь, э, под, за вот этих, сука, монополистов, пидоров Новуса, Сільпо, вот этих всяких, сука, аграріїв, які, сука, піднімають цену, долар стоїть, а вони, сука, луплять цену, нахуй, ебать, масло сто п'ятдесят п'ять гривень коштує. Масло в Новусі сто п'ятдесят п'ять гривень пачка стоїть. Сок сто п'ятдесят літрів, літр стоїть, ебать. Ви шо, нахуй, в натурі там поохуєвали, черти, блядь. Ну, типа, знаєте, такий слоган є тупорилий. О, ми вернемося з фронта, там, блядь, будемо щемити цю владу. Ніхто не повернеться. Це, блядь, я хрест на пузі даю, що ніхто оттуда не повернеться. Ця війна не закінчиться до п'ятнадцятого січня. Блядь, начніть е, думати то, що між ушами, а не то, що між головою, сука. Ну, я ще такого українського народу тупорилого не бачив, блядь. Владі потрібна революція, Майдан там туди-сюди. Друже, владі потрібні тільки бабки, нахуй, і все. Розумієш? Бабулесики їй треба. Революцію. Революцію вже создали, продали себе в чотирнадцятому році. Повністю продали, лягли. Лягли, блядь, під е, е, цих Америка, америкосов, підарасов. Вот и все. Остановитесь, остановитесь, нам кричали. Не? Ну то мать, майте, блядь, нихуя. Вообще скоро в натуре будем в трусах дырявых ходить.